Доброго дня, це Юра Гаврищак, YouTube-платформа «Футбол24», і сьогодні рейтинг. Рейтинг найгірших гравців групового етапу чемпіонату світу із футболу, який триває у Катарі. І невеличкий спойлер: до списку 11 Worst потрапив Кріро. До речі, напередодні з'явилися чутки, що португальського безробітного ветерана, схоже, хочуть працевлаштувати в Аль-Насері. Пропонують трирічний контракт із зарплатнею у 200 мільйонів євро на рік. А взамін зробити Кріштіану офіційного амбасадора чемпіонату світу 2030 року, за заявку і проведення якого і побореться Саудівська Аравія. А тепер, власне, до 11 найгірших. На зв'язку у нас уже є Тарас Котів, редактор і оглядач «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Так от, давай визначати одинадцятку найгірших і як так трапилося, що до неї потрапив Кріштіану Роналдо, команда якого збірна Португалії пробилась до плей-офф.
Там десь майже половину гравців становлять збірники Катару, які вразили дуже сміливим, дуже цікавим футболом, а особливо в обороні. І їхній голкіпер, в принципі, це запасний голкіпер, це не той, який в першому матчі привозив пенальті і так далі. Їхній запасний голкіпер там в другому і в третьому турі теж відзначався якимись дивними діями, і він отримав найгіршу оцінку серед воротарів на груповому етапі від SofaScore статистичного порталу. А також захисники збірної Коста-Ріки, які пропустили 7 голів від Іспанії, які пропускали 4 голи від Німеччини, це ще дуже мало, тому що Німеччина створила на 6 і більше очікуваних голів. Ну, така класична історія для Німеччини. Там, в принципі, ще я дивуюсь, як не відзначили Джамала Мусіалу, який майже з 2,5 очікуваних голів не забив жодного, 16 чи скільки там ударів, кілька разів влучання в каркас воріт. І один з таких головних теж винуватців вильоту Німеччини, тому що, в принципі, моменти були. За моментами це найкраща команда групового етапу, а так вона навіть не пробилася в плей-офф. В збірній це вистачає таких досить посередніх імен, які ніколи нічого не скажуть рядовому болівальнику. Але, власне, вишенькою такої на торті є Кріштіану Роналду, який з першим з всіх гравців добив до 100 ударів на чемпіонатах світу. У нього 5 мундіалів і 100 ударів, але просто смішна ефективність.
Скажімо, на цьому чемпіонаті світу в нього тільки 2 влучання у площину воріт, з яких один з пенальті, а загалом 9 ударів. Ну, тобто розуміємо, що якість виконання дуже підводить. А загалом він 100 разів пробивав по воротах за 5 своїх чемпіонатів світу і лише 8 голів. Це вже менше, ніж Кіліан Мбаппе в свої 23 роки.
І в Роналдо, якщо не помиляюся, 8, в Мессі 9 і в Мбаппе 9.
Так, ну,
Тобто вже не такий і поганий Кріштіану Роналду, скажімо так.
можливо, непоганий, але дивимося, якщо навіть от порівнювати з Лео Мессі, як працюють ці гравці на свої команди. Мессі, звичайно, вже втратив можливість носитися полем, якось активніше пресингувати, активніше брати участь в командній боротьбі, але він абсолютний лідер і в історії збірної Аргентини, і взагалі історії футболу за створеними моментами, за вдалими введеннями. Тобто він робить гру не лише своїми ударами, не лише голами, а й з моментами, ключовими передачами, підготовчими всіма тими діями, які створюють небезпеку біля чужих воріт. І тільки голами його гру не виміряєш. В Кріштіану Роналду це одержимість, власне, тими забитими м'ячами. І тут він не може нічим особливо похвалитися. А на цьому чемпіонаті світу ще така цікава штука. Португальські ЗМІ повідомляють, що 3 рази його замінював Фернанду Сантуш. 3 рази це відбулося досить рано. Ми в якомусь з попередніх відео теж іронізували над тим, що от він би міг другий гол забити, там Бруно Фернандеш реалізував пенальті наприкінці зустрічі. І він дуже незадоволений головним тренером збірної Португалії через те, що його рано міняють.
Так, до речі.
А Фернандо Сантош вже настільки в нього якось накипіло, що він може навіть дропнути Роналду з стартового складу матчі з Швейцарією. А там вже задіяні всі адміністративні ресурси Федерації футболу Португалії, аби стабілізувати ситуацію. Але це все дуже некрасиво і некрасиво як продовження теж такої історії, можна сказати, з Бруно Фернандешем, коли хотіли Роналду і його агенти впливу Федерації хотіли відібрати заслужений гол в Бруно. Тобто ситуація стає напруженішою. От Месі, він теж такий, якийсь, можна сказати, директор збірної Аргентини, він тільки граючий тренер, так можна окреслити. Він не тільки головний плеймейкер і головний бомбардир цієї збірної, але він ще керує атмосферою, керує гравцями, яких потрібно підпускати і так далі. Але це все наразі це йде на користь Аргентині, так? А Роналду, ну, таке враження, що його тільки цікавить його наближене таке коло і його сам, власне, персона найбільше. І він в центрі всесвіту, і це не дає можливості Португалії розвиватися, і в якийсь момент це може вибухнути, і хто знає, можливо, це якраз трапиться вже найближчим часом на чемпіонаті світу.
До речі, досить несправедливо не зарахували одну дію Кріштіану Роналду на цьому чемпіонаті світу. У матчі з південно-корейцями він віддав асист, став автором голу, але насправді не у ворота корейців, а у власні. Якщо хто не пригадує цей епізод, це і унікальний пас насправді спиною, це майстерність спиною віддати пас власному штрафному майданчику. І насправді, точно ти також бачив цей епізод, він просто ухилявся від м'яча.
А вийшло так, вийшла найкраща його творча така дія в допомогу тільки, на жаль, не партнерам знову, а суперникам.
Окей.
Тобто Кріштіану Роналду він такий грає трошки і проти своїх, проти суперників, він один проти всього світу. Там зараз сестра його полюбляє в дуже жорстких формулюваннях поливати брудом будь-яких критиків гри Роналду. Це якийсь такий виходить вже поза рамки це, можливо, дозволеного, цивілізованого, і це дуже дивно виглядає.
Скажи, будь ласка, Софаскор Софаскором, а кого б ти поставив як найбільше розчарування в напад у партнера до Роналдо, якщо ми розглядаємо схему 4-4-2?
Безумовно, це міг би бути Роберт Левандовський, якого в Іспанії дуже нещадно розкритикували після матчу з Францією. Роберт, на жаль, традиційно для себе не взяв повноти вини на себе, навіть частки вини не розділив, а почав атакувати тренера за те, що боязкий футбол, ми маємо радості гри. 30 хвилин матчу з Саудівської Аравії – це все, коли Польща відчувала, що вона грає в футбол, а не відбивається, сидить в автобусах, в окопах і так далі. А він нарікав на суддів, він нарікав на партнерів, там діставалося Крихов'яку за те, що він не підбігав до нього, коли його витісняв Упамекано за межі штрафного, і просто всі стоять. Зрозуміло, це може страшно нервувати, тому що то реально пасивність гравців збірної Польщі і таке очікування, що Бог на ім'я Роберт все вирішить. Це може десь пояснювати, але Теж він якось сам трошки сам по собі раз. І два, якщо, в принципі, в атаці частіше завершував моменти, скажімо, Пьотр Зелінський, а не Левандовський. Левандовський так відзначився в матчі з французами тільки дальнім ударом і пенальті на останніх компенсованих секундах, коли він навіть не забив той перший удар. Тобто, два, по суті, в нього мало би бути два нереалізовані пенальті на цьому турнірі. І він так з посмішкою підходив до цього перебивання пенальті, потім він з посмішкою перекидався словами з Мбаппе. І от іспанські журналісти називають його гру імпотентністю і просто жалюгідним мундіалем з боку Роберта. Звісно, не тільки він один винуватий. Команда така з архаїчними якимись уявленнями трошки про футбол, де, як висловився Лотар Матеус, Каміль Глік, він такий захисник з 90-х, ліберо, і взагалі ніколи не пересікає чужу лінію, центральну лінію, і на чужу половину не йде тільки на стандарти. Це досить смішно, це досить нижче можливостей збірної Польщі в атаці, тобто там є кому грати в цікавіший футбол, але, на жаль, Левандовський і сам не проявив ніякого геройства індивідуального і не потягнув команду за собою.
Відверто, коли лідер абсолютний, від якого очікували лідерських якостей в публічному полі, критикує партнерів або тренера, або будь-яких членів збірної на чемпіонаті світу, тоді ти вже не лідер. Тут можна крапку ставити, цього не можна робити, як на мене. Так не мотивують. Тобто ти маєш своїми діями на полі демонструвати і заводити команду, а не звинувачувати, що хтось не хоче грати так, як ти, і допомагати тобі грати. Стійкий стоячий футбол. Окей, з Левандовським розібралися, з Кріштіану Роналду розібралися, перепрошую. Кого ще можна поставити в напад найбільших розчарувань? Ромелу Лукаку?
Ну так, це були феєричні 45 хвилин матчі <laughs> з Хорватією.
Так.
4 big chances за визначенням Опти, це абсолютно 100% моменти, де хлопець не забиває з лінії воротарського, не забиває в порожні ворота, не забиває, де воротар вже лежить. Просто страхіття від Ромело. І десь, от як Левандовський теж нарікав на те, що чому він мало забиває у збірній, тому що йому потрібно от відчути момент, змарнувати один-другий момент, але щоб команда створила той третій, де він вже заб'є. А тут Лукаку 4 моменти створили, і він не оговтався, він таке враження з кожним наступним попадав в ще більшу емоційну блокаду, і це тільки заважало.
Окей, розібралися. Найгірший для тебе півзахисник. Розчарування у цьому чемпіонаті світу.
Ну, напевне, все-таки півзахисники Баварії в складі збірної Німеччини, тобто там і Лерой Сане, і Джамал Мусіала. Так, вони дуже багато креативили, вони Мусіала якісь там космічні показники дриблінгу видав в матчі з Коста-Рикою, якийсь другий найкращий дриблер в історії чемпіонату світу. Але ефективність цих дій була настільки низькою. Тобто це якось так футбол для краси більше, для сторонніх вболівальників, але не для своєї збірної, не для ефективності. Це, ну, напевне, десь настільки Баварію і її зірок розбещує ця кількість моментів шалена, захмарна, які вона створить в матчах Бундесліги, що зараз от вони очікують те, що ну, ми там 4-5 змарнуємо, а шостий точно впаде. І не впало, і навіть вони могли костарійці забивати ці, хтось там звинувачує Іспанію, що вона там злила, некрасиво повелася. Але Німеччина реально могла забивати і 10, і 11 голів Коста-Ріці. Проблеми не було, люди просто не влучали теж прострільні удари з воротарського майданчика. І на гравців Баварії полягала якась така основна відповідальність. І там Томас Мюллер взагалі настільки розчарований був, що він вже готовий покидати збірну Німеччини. Теж не нижче своїх можливостей, ну його там трошки може виправдовувати травма, як і, в принципі, Сане, що по ходу турніру вони тільки набирали форму. Але ось Мусіала пережив такий, йому тільки 19, звичайно, у нього ще все попереду, але він пережив такий досить неприємний шок, і буде цікаво подивитися, як він буде оговтуватися від цього всього.
До речі, зараз заглядаю на статистику, і німці, якщо дивитися удари в площину воріт, то протягом групового турніру команда, яка найбільше їх завдала, це 24 удари в площину воріт. На другому місці бразильці 23, Аргентина 21, Англія 17 і п'ятірку замикає Хорватія 16. А найгірші в нас на стадії групового етапу поляки, всього 4 удари за 3 матчі в площину воріт. Це просто шокуюча статистика. І виходить, що це ти розповідаєш, що Левандовський один з найбільших розчарувань чемпіонату світу, виходить, що це найбільш ефективна атака. При такій малій кількості ударів у площину воріт вони забили про 2 м'ячі.
Крім Левандовські, там, звичайно, інші люди забивали. Він, в принципі, зробив окей перемогу в матчі з Саудівською Аравією, але там теж він мав би забивати і розширювати цю реалізацію до, ну, хоча б дубль робити, якщо не хет-трик. Тобто Хоча і проявлятися його якості мали би в матчі з іншими, сильнішими командами, так? З Мексикою хоча б тією ж, де, ну, нереалізований пенальті і від лідера чекаєш більшого, де в матчах з Аргентиною, де він грав, по суті, опорника, де ж сміються західні експерти з того, що Левандовський один з найкращих гравців на позиції центрфорварда, якщо не найкращий, він просто проводить весь час там, де грають опорники суперника. І він махає руками теж до своїх партнерів, він опускається в глибину, але вони навіть там його не дуже помічають або не можуть доставити ці передачі. Це велика проблема в тому, що Польща страждає від позиційного футболу. Ну, в принципі, ми побачили, чому Міхнєвич от грав такий закритий футбол, тому що коли вони почали розкриватися, коли вони почали більші сили відправляти в штрафний суперника, відразу почалися розриви і місце для шоу Кіліана Мбаппе.